КнигаБуття, глава сорок п'ята. І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене». І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився братям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, а він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось два роки голод на землі, і ще буде п'ять літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасених. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. І він зробив мене батьком фараоновим, і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Поспішіть і йдіть до батька мого та й скажіть йому: отак сказав син твій Йосип, Бог зробив мене володаром усього Єгипту. Зійди ж до мене, не гайся, і осядь у землі Гошен, і будеш близький до мене ти, і сини твої, і сини синів твоїх, і дрібна та велика худоба твоя, і все, що твоє. І прогодую тебе там, бо голод буде ще п'ять років, щоб не збіднів ти і дім твій, і все, що твоє. І ось очі ваші й очі брата мого Веніямина бачать, що це мої уста говорять до вас. І оповісте батькові моєму про всю славу мою в Єгипті та про все, що ви бачили. І поспішіть, і приведіть вашого батька сюди. І впав він на шию Веніямину, братові своєму, та й заплакав. І Веніямин плакав на шиї його. І цілував він усіх братів своїх, і плакав над ними, а потому говорили брати його з ним. І розголошено в домі фараонівім чутку, говорячи: прийшли Йосипові брати. І було це добре в очах фараонових та в очах його рабів. І промовив фараон до Йосипа: скажи своїм братам, зробіть оце, понав'ючуйте худобу свою та йдіть, прибудьте до краю ханаанського, і заберіть вашого батька й доми ваші, та й прийдіть до мене, а я дам вам добра єгипетського краю.
І споживайте ситість землі. А ти одержав наказа сказати: зробіть це, візьміть собі з єгипетського краю вози для ваших дітей, для, для ваших жінок, і привезіть свого батька й прибудьте. А око ваше нехай не жалує ваших речей, бо добро всього єгипетського краю воно ваше. І зробили так Ізраїлеві сини, а Йосип дав їм вози на приказ фараонів і дав їм поживи на дорогу, і дав усім їм кожному переміни одежі, а Веніяминові дав три сотні срібла та п'ять перемін одежі. А батькові своєму послав він оце: десять ослів, нав'ючених з добра Єгипту, і десять ослиць, нав'ючених збіжжям, і хліб, і поживу для батька його на дорогу. І відпустив він своїх братів, і вони пішли. І сказав він до них: не сваріться в дорозі. І вийшли вони з Єгипту та й прибули до Ханаанського краю, до Якова, батька свого, і розповіли йому, кажучи: ще Йосип живий, і що він панує над усім єгипетським краєм. І зомліло серце його, бо він не повірив був їм. І переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них. І як побачив він вози, що послав Йосип, щоб вести його, то ожив дух Якова, їхнього батька. І промовив Ізраїль: досить, ще живий Йосип, мій син, піду ж та побачу його, поки помру. Амінь.